Так, ну що ж, друзі, прийдеться мені сказати те, що мала сказати Іванна. А Іванна мала сказати, що здоров'я у нашому житті – це найголовніше. От, те, що у нас є. Якщо його втратиш, то вже ніякими силами, ніякими грошима не повернеш. Тому давайте його будемо цінувати.
І не купиш.
Так.
Так.
От, тож до нашої студії ми запросили Сергія Троцюка, керівника сервісного центру «Vivasan». Здравствуйте, пане Сергію.
Здравствуйте.
Доброго ранку, Сергію Васильовичу.
Здравствуйте.
Скажіть, от зараз багато хто вже готується до відпусток. Підбирає хтось, можливо, місце відпочинку, літній гардероб, але мало хто насправді турбується про свій організм, те, як він перенесе виснажливі перельоти чи переїзди до екзотичних країн, до перебування на сонці і тому подібне. Що ви радите таким людям?
Ну, ви абсолютно правильно сказали, що дійсно до відпустки треба готуватися, причому треба готуватися серйозно. І, на жаль, дуже мало людей, коли їдуть у відпустку, вони на це не зважають. Думають, ей, це так все так просто, і поїхав, на сонечку там погрівся, і в інший клімат, відповідно.
В інший клімат ще й.
Справа в тому, що коли людина переїжджає в інший клімат, а особливо коли вона перелітає, то організм такої людини переносить надто важливий стрес, надто такий важкий навіть можна сказати, стрес.
Так.
І прибуваючи на місце, в такої людини починаються від якісь там, може бути, розлади, відповідно, може бути,
І відпочинок перетворюється в пекло.
В пекло.
може бути навіть і так, що може навіть і в пекло.
Навіть.
І причому людина переносить досить такі серйозні навантаження під час перельоту, за це оплачує великі гроші, прилітає туди і половину відпочинку проводить, ну, в надто такому серйозному дискомфорті. Значить, що для цього потрібно? До речі, цей дискомфорт може по-різному проявлятися. Буває таке, що, ну, може не зовсім на відпочинку, а вже при поверненні назад людини розпочинаються якісь такі захворювання, які раніше навіть не були. Це десь щось, можливо, пов'язано зі шкірою там, чи навіть з внутрішніми органами. Тому рекомендації для такого, це в першу чергу, це треба підготуватися, і є таке поняття, як адаптація до відпочинку.
Так.
Як же ж спортсмени це дуже хорошо використовують, і яким чином же ж можна для цього адаптуватися?
Спортсмени це використовують.
Ну, по-перше, адаптогенами для цього в природі можуть бути ефірні олії. От використання ефірних олій певних, це такі як чайне дерево ефірна олія, такі як евкаліпт ефірна олія, вона може бути адаптогеном. Причому приймати внутрішній прийом, якщо це якісна ефірна олія.
Тобто їх внутрішньо треба приймати для того, щоб адаптуватися, так?
Значить, далі, відповідно, комплекси вітамінні можуть так само бути адаптогенами. На це треба дійсно серйозно зважати. Що я раджу знову ж таки людям, які готуються у відпустки? Ну, зазвичай подорожуючим рекомендується мати при собі аптечку. Аптечку подорожуючого. І коли я зверну...
А що туди покласти?
Якщо говорити про З позиції саме наших засобів, то в першу чергу в аптечці подорожуючого має бути олійка чайного дерева. Чому? Тому що це самий сильний природний антибіотик. От. Настільки потужний продукт, що навіть от в рекомендаціях цього продукту і є використання його тоді, коли укус ядовитого якоїсь чи то комахи, чи то навіть, можливо, змії, тобто цим навіть можна захиститися, причому серйозно.
Знову ж таки, внутрішньо чи помастити?
Як і внутрішнього, так і особливо зовнішнє використання саме цієї ефірної олійки.
От в нас зараз в студії стоїть кілька ефірних олійок, і такий приємний аромат розповсюдився насправді.
Ось оця ефірна олійка чайного дерева. Далі, треба підготувати організм, захистити і якби застрахувати з позиції діяльності кишково-шлункового тракту. Тобто новий клімат, нове харчування, відповідно, якісь екзотичні країни, це спеції, це обов'язково відобразиться на організмі і на діяльності кишківника.
Харчування нове.
Тобто, щоб не провести половину відпустки в санвузлі, відповідно, із болями,
Між іншим, мене постійно, як тільки я їду в якісь гарячі країни, в мене розлад шлунку. Обов'язково.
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 Тепер в тебе цього не буде, Михайле.
Тому треба захистити відповідно мікрофлору, якщо це можливо, значить, взяти, або ж взяти якийсь продукт для того, щоб нормалізувати це саме ж травлення, тобто запобігти надмірному впливу якихось гострих, можливо, токсичних навіть, що є речей для організму. І це може бути продукт, той же самий ефірна олія фенхелю. Тобто фенхель надто хорошо.
Тобто, в моєму випадку треба ось це, так?
Фенхель, да.
Так?
Ну, ми спрактикували там ще інші речі, відповідно, перебуваючи на відпочинку. Вот, теж дуже гарно, але про це треба подбати. Ну і разом з тим, кожна ефірна олія є досить сильним імуномодулятором, саме модулятором, вот, тобто яка не стимулює, а яка вирівнює рівень сили імунної системи, і яка, знову ж таки, це призводить до адаптації, до швидкої адаптації.
То вона ще й захищає.
Тобто, висновок який в цьому плані, що якщо подорожуючого є там ефірні олійки, там і ще ми будемо говорити про продукти, він, то, ну, я скажу про себе, то з наявністю таких речей я можу їхати будь-куди, хоч на край світу, навіть у тропік, навіть в Амазонку.
Навіть у тропіки. Тобто для того, щоб не було розладів шлунку, там, для того, щоб не було негативної реакції організму на зміни якісь кліматичні і тому подібне, в аптечку кинути чайне дерево або фенхель.
Чайне дерево, фенхель, лаванду, відповідно, от такі оці три ефірні олійки.
А як вберегтися від сонця, від його негативної дії на нашу шкіру, так?
Сонечко дуже ніжне, дуже ніжне, дуже лагідне, але треба розуміти, що сонечко випромінює ультрафіолетове випромінювання, значить, рентгенівські проміні, які надто травмують. І приїхати на відпочинок, знову ж таки, себе не захистивши, ну, я вважаю, це
Нерозумно.
Нерозумно.
нерозумно, м'яко кажучи, нерозумно.
Значить, треба знати про те, що сонце випромінює три основних типи ефірних, не ефір, перепрошую, <laughs> типи випромінювань: тип А, тип Б і тип С. Значить, найшкідливіший, звісно, тип С, це самий потужний тип випромінювання сонячного, але дуже добре його захищає нас від цього типу випромінювання, це озоновий шар.
Який з них найшкідливіший?
Але вважаючи те, що сьогодні зруйнований, але вважаючи те, що сьогодні, відповідно, озонові дірки там, і якби, ну, він так дуже, дуже важко йому це озоновому шару захистити, то сьогодні сонце пече так не по-дитячому, відповідно.
Який вже наполовину зруйнований?
І дуже часто на березі, ну, коли лежиш, відпочиваєш, можна просто, знаєте, бути курочкою гриль, відповідно. Тобто дуже гарно можна.
Головне вчасно перевертати.
Да.
Тобто ви порадите ось цей от крем, так?
Я пораджу трошечки календулу, я порекомендую обов'язково мати з собою під час відпочинку, тільки для того, щоби уже не настільки профілактувати, а скільки лікуватися, ну, лікуватися, да, лікуватися від опіків.
Календулу, так? Так.
Тому що календула, да, календула надто хороший уже саме продукт для того, щоб позбутися опіків, які такі є.
Ага, це вже пост. Так, ага. Угу. А перед? А перед?
А перед треба використати саме сонцезахисні креми, відповідно, і є таке розуміння саме в продуктах сонцезахисних, як SPF-фактор.
Ага.
Да? Тобто
Так, фільтри.
Ага.
багато про нього знають, SPF-фільтри, відповідно.
Так. Цифри ці, так?
Да.
Угу.
Значить, треба знати таке, що от, якщо ми говоримо про сонцезахисні фільтри, то треба розуміти, що вони є фізичні, вони є хімічні і вони є природні, натуральні такі сонцезахисні фільтри. Чим вони відрізняються?
Пане Сергій, маю вас перебити. Справа в тому, що у нас є телефонний дзвіночок. Алло, слухаємо вас.
Хтось дотелефонувався.
Добрий день.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день.
Я з Луцька, Аня.
Так, пані Анно, слухаємо вас.
Я хотіла запитати, от, наприклад, якщо в людини є алергія на, ну, такі прояви алергії, нам, чи можна їх приймати? Ну, ці.
Так. Чи є
Якщо людина
Чи можна
антиалергенними?
схильна до алергічних реакцій на будь-що.
Так. Угу.
Звичайно.
Про алергію і про дітей. Ну, на рахунок дітей, як вони діють, чи можна, чи ні.
Ага. Угу.
Справа вся в тому, що ефірні олійки, якщо ми говоримо саме про ці ефірні олійки, ми говоримо про ефірні олії швейцарського виробництва, ми говоримо про максимально якісні олії, представлені взагалі на нашому ринку. І моя практика використання їх уже майже 15 років, відповідно, цих продуктів, от, і професійної роботи в цьому напрямку говорить про те, що дітям не тільки їх можна, а саме дітей можна Надто гарно допомагають вони, і особливо діткам різних категорій. Навіть можна використовувати ефірні олійки, певні ефірні олійки діткам від народження, що стосується такої, як ефірної олійки лаванда і ефірної олійки чайного дерева.
То це вже від народження можна цією олією користуватися.
Уже можна їх використовувати. Можна використовувати.
Настільки вона безпечна, так можна сказати?
Вона є цілком безпечна для дітей, тобто лаванду можна діток купати, в чайному дереві можна купати, можна лаванду і чайним деревом можна збагачувати кремову продукцію, там, чи якісь лосьйончики, відповідно, змащувати. І саме основне, що через надто широкий спектр дії ефірних олій на організм, то вони і свербіж вони забирають, відповідно, висипання, продразнення, це дуже гарно проходить, дуже швидко.
Подразнення теж.
І якщо говорити про алергії, то алергія – це реакція організму. Тобто, якщо ми повпливаємо на причину, відповідно, чому ця реакція виникла, то ми, відповідно, заберемо ж і реакцію. І саме наслідок.
Ми дякуємо нашому дозвонювачу.
Давайте нашому дозвонювачу щось подаруємо. В першу чергу мені хочеться подарувати картку Tango Market. Одна картка, багато знижок. Я маю надію, що вона вам знадобиться. От, також мені, в принципі, хочеться сказати, що, точніше навіть запитати, дуже часто нам пропонують різні косметичні засоби, так, біодобавки, які є сумнівного походження. А я от на кожному з тюбиків бачу посилання на Швейцарію, так? Тобто це швейцарська фірма ваша, так, Vivasan?
Це суто швейцарський. Значить, Vivasan – це представник шести швейцарських виробників, саме виробників, які виготовляють продукцію найбільш натуральнішу.
Так.
Я скажу так, екологічно чисто.
Екологічно чисто.
Це значить, що в чому її особливості, <clears throat> це те, що вона є без хімії абсолютно, без антибіотиків, без генномодифікованих компонентів і підходить для всіх вікових категорій, і вона є повністю натуральна, і вона ще й висококонцентрована, тому мінімальне дозування і дуже хороший результат. Я ще хочу звернути увагу саме на, <clears throat> трошечки повернутися на SPF-фактор. Да? Чому це важливо? І от коли ми говоримо про натуральність продуктів, про продукти, значить, от чим фізичні, так кажуть, да, от такі от механічні захисники, тобто там речовини, які віддзеркалюють сонячне проміння свого роду. Що ми говоримо, що ми маємо, коли маємо хімічні якісь, да, такі от складники? Це ті, які вступають, це сонечко вступає в промені сонечка вступають в реакцію, і свого роду відбувається такий от захист. Но є, знову ж таки, натуральний захист, природний захист. Це ось який досить високий SPF-фактор в таких речах, як олія грецького горіха, в оливковій олії, в олії жожоба, в олії...
Тобто все природне абсолютно.
Да, все природне. І знову ж таки ми говоримо про те, такий маленький такий анонс, що буквально от уже з початку червня в нашому розпорядженні будуть продукти, саме серія продуктів від захисту сонця, також після сонця, після, якби, вже пізно, да, вже пізно.
Вже коли пізно <laughs> захищатися.
До чого, причому це буде досить високий в цих продуктах SPF-фактор, це 30 і 50, відповідно. Про що говорить, ну, знову ж таки, чому, от дозвонювач говорила про дітей, чим цінний цей продукт? Тим, що, по-перше, це абсолютно натуральні складники, це можна використовувати, знову ж таки, для діток як захист, тому що ми звикли до того, що сонечко тільки влітку, да, от, але ж, якщо ми говоримо про промені типу А, то вони на шкіру впливають
Цілий рік, так?
І зимою.
цілий рік, і зимою в тому числі. Так, от. Б це тип Б, це тільки певний час і певний період, значить, певний влітку, відповідно. Ну, а це ми не отримуємо, на щастя. <laughs> От. Тому ці продукти можна використовувати, і надто високий показник SPF-фактора говорить про те, що досить хороші результативність.
А я чула ще й про таке, що в Швейцарії, де, власне, вирощують всі ці рослинки цілющі, там викупляють навіть повітряний простір для того, щоб все було екологічно чистим. Це правда?
<clears throat> Справа в тому, що наші виробники, вони мають в своєму розпорядженні свої ж власні плантації. Що означає власні плантації? Значить, на цих плантаціях не присутня техніка, тобто там забруднення, десь там не капає бензин і не капає мастило.
Тобто руками все збирається
Все збирається, да, все збирається руками, відповідно, вся сировина. По-друге, це те, що ці плантації, вони, ну, оберігаються, відповідно, від якихось розпилень зовнішніх, то це ж якщо там літак щось там можливо розпилювати. Ну, хоча в Швейцарії це не зовсім прийнято, да, там щось розпилювати, там все настільки гарно, якщо це ми говоримо про трави, про альпійські луки, але ж не тільки в Швейцарії плантації, вони і в Новій Зеландії, от, на інших материках, тобто на самих найчистіших точках нашої планети, відповідно, де можна вирощувати сировину для виготовлення цих продуктів.
планети.
Пане Сергій, наш ефір добігає кінця, а всі у мене запитують режисери, де саме можна придбати ці продукти, де вони є? Вони продаються в аптеках чи вони є лише у вашому центрі сервісному?
Сьогодні в Луцьку є 4 точки, відповідно, де продають, <clears throat> де можна придбати ці продукти, але вже довго особисто я працюю на нашому сервісному центрі, це вівасан Луцьк, за адресою проспект Перемоги, 21.
Ага, так. Угу.
Можна просто купити продукт, відповідно, а потім думати, що з ним робити. Тому варто приїхати, відповідно, до нас,
І запитати.
І запитати.
запитати і навіть навчитися, як і чим, що використовувати, як використовувати і коли це можна використовувати.
Угу.
Тому що є таке у нас поняття, знаєте, ефірні олії гіганти. Якщо в людини в домі є три ефірних олійки, це ефірна олійка чайного дерева, ефірна олійка лаванди і ефірна олійка лимону, то це означає, що в домашній аптечці те, що там десь якісь там лежать синтетичні препарати, може залишитися тільки одне. Це жгут, вата, там, можливо, і ще якась серветка, розумієте? А зрештою всіх задач і знеболенням, і всім, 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 іншим, можна справитися з допомогою цих ефірних олій.
Зрозуміло. Вони справляються. Угу. Добре, дякуємо вам, що ви завітали до нашого ефіру.
І поділилися з нами багато
Дякую вам.
Так.
цікавою інформацією, яка, сподіваємось, стане у нагоді нашим телеглядачам, які вже готуються до відпустки.